Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні знаходимося в Wol сто двадцять один. Це наш перший WOL Home Hotel в Одесі. Ми його збудували і відкрили в січні двадцять другого року. Це за декілька місяців до початку повномасштабної війни. І, на щастя, комплекс працює дуже гарно. Ми зараз в вересні двадцять третього знаходимося, і ми бачимо, що сезон пройшов неймовірно гарно і в Одесі, і в Карпатах, бо в нас є ще один WOL в Карпатах. Але в цілому розповім вам про концепцію WOL взагалі, те, чому ми її створили саме такою, яка цінність для гостей, яка цінність для інвесторів, які інвестують в таку нерухомість. Wol сто двадцять один – це апарт-готель, в якому можна орендувати як подобово, так і середньо і довгостроково апартаменти. Саме в цьому волі шістдесят три апартаменти та загальні зони, інфраструктура цього комплексу, яка складається з спортзалу, з лобі-бару, який працює двадцять чотири на сім. Дівчата, які поселяють гостей, вони роблять і каву, і коктейлі. Є коворкінг, так само, який працює двадцять чотири на сім, і він, звісно, з Старлінком, з генератором і всім необхідним, з зручним великим столом, з розетками, де можна працювати. І є невеличка кухня, яка е, орієнтована на сніданки, але вона так само годує до вечора наших гостей там, з стравами і на обід, і на вечерю. Перший поверх саме цього волу – це рітейл, це магазин А Т Б. І він, саме от ця вся інфраструктура робить нашу концепцію найбільш зручною для гостя і прибутковою для нашого інвестора. Коли ми проектували цей вол, ми хотіли закрити всі болі і зробити багато радощів для наших орендарів, людей, які будуть тут знімати житло і подобово, і довгостроково. Скажу, що ми відкрили аудиторію середньострокових гостей, які взагалі ніде в Україні не мають можливості, ніде в світі, як вже виявилось, не мають можливості орендувати житло, наприклад, на місяць або на два. Бо зазвичай ріелтори не здають житло, квартири на такий короткий термін, а в готелях жити дорого на такий довгий термін. Тому такий формат, наша концепція WOL закрила для цієї аудиторії їх потреби. Ми здаємо без депозиту, без останнього місяця. Ти можеш орендувати на сайті без маклерських, да, без ріелторської комісії, орендувати собі на місяць, на два, на три тижні той апартамент, який тобі більш сподобається. В нашому Wol сто двадцять один їх три типу. Це смарт-апартамент, він десь двадцять п'ять метрів, і це кухня, студія, спальня в одній кімнаті. Смарт плюс спальня – це окрема е, студія, кухня, окрема спальня. І двохкімнатний – це дві спальні, одна студія, але такий апартамент у нас тут лише один.
Таким чином, ми для орендарів закрили болі, які пов'язані з пошуками з орендою житла. І е, сьогодні на сайті WOL, WOL Lifestyle, можна забронювати в двох волах е, апартаменти, а в майбутньому по всій Україні буде в кожному і місті, і обласному центрі, і в кожному курорті буде декілька волів в різних районах, які зможуть так само надавати можливість орендувати е, нашим гостям це житло. Інфраструктура всіх наших волів, вона е, передбачає, що буде все необхідне і для повноцінного життя довгострокового, і як гість в готелі. Ще один важливий фактор, який, про який ми піклуємось, це про сервіс. Бо я так само орендую житло в Одесі і розумію, наскільки він відсутній взагалі в інших е, житлових будинках, або це максимум якийсь консьєрж. В Wol сто двадцять один і в всіх наших волах ресепшн, він працює цілодобово і він ставиться до вас, до людей, які орендують житло там на місяць, довгостроково, як до гостей класного готелю. І саме це ми робили для того, щоб люди, які жили, пожили якийсь час в нашому е, волі, вони більше не хотіли жити в інших будинках, бо такий сервіс вони отримують лише в нас, в мережі готелів, яка так само е, дає можливість жити довгостроково в, в апарт-готелях формату WOL Home Plus Hotel. Дівчата на ресепшені, вони роблять дуже багато речей, вони можуть відправляти пошту, щось роздрукувати. Я знаю, вони і бронюють готелі, купують квитки нашим гостям. Де ще в Україні є е, такі апарт-готелі? Я, я особисто таких не знаю, і коли ми вивчали, робили дослідження, то їх е, не було. Е, є така історія ще про персоналізацію. Ми, коли спілкувались, проводили глибинне інтерв'ю з людьми, які орендують таке житло, середньостроково і довгостроково, то зрозуміли, що є біль, що кожна нова квартира пуста, і треба їхати там в Юск або в Епіцентр, щось купувати, якийсь посуд, робити якийсь декор. І ми запропонували персоналізацію наших номерів. Тобто кожен гість, який орендує довгостроково, може вибрати для себе, наприклад, там п'ять кольорів постільної білизни, замовити собі якісь квіти, які в нас є перелік квіт, постери, різнокольоровий посуд. І це так само вирішує біль, не треба їхати ніякі юски і все інше.
Привіт! Я Тетяна Морозова, провідний архітектор Ribas Hotels Group. І сьогодні ми в Wol сто двадцять один. Що таке концепція WOL? Це Way of Living, симбіоз готелю та квартири, який дозволяє зручно зупинитись як на декілька днів, так і на декілька місяців. Ви можете приїхати лише з однією валізою, а в наших апартаментах вже є усе необхідне для вашого комфортного перебування. По-перше, WOL – це баланс між Приватністю та соціалізацією. Один раз пройшовши чек-ін на рецепції, вам більше не потрібно проходити повз рецепцію або вносити додаткові дані. Ви просто можете легко відкривати свої апартаменти за допомогою телефону. В цьому готелі незвичайний формат рецепції. По-перше, вона знаходиться на п'ятому поверсі. А по-друге, рецепція об'єднана з простором лобі та коворкінгу. Тобто, коли ти потрапляєш на рецепцію, ти відразу потрапляєш в простір, де є люди, є атмосфера, хтось розмовляє, навчається або працює, і це створює дуже класне враження наших гостей, адже жити в WOL – це бути частиною ком'юніті. І це ком'юніті, воно тільки зростає і розвивається з кожним роком роботи нашого WOL. Серце нашого готелю – це тераса з видом на наше красиве місто. Настрій в загальних зонах нашого готелю створюють фішки, такі як напис «Call your mom» в ліфті. Їх дуже багато, ходімо, покажу. Особливість концепції WOL в тому, що в невеличких апартаментах площею двадцять чотири двадцять шість квадратних метрів зручно розташовані відокремлені самодостатні зони відпочинку за ліжком, зона приготування їжі, кухня, яку ми не проглядаємо, коли відпочиваємо, робоча зона, містка шафа і великий санвузол. Зараз ми знаходимося на рецепції. Це не просто рецепція, це рецепція і бар. Тут можна заселитися або взяти ввечері коктейль. Ми знаходимося в спортзалі. Його особливість в тому, що на невеличкій площі в тридцять шість квадратних метрів розташований максимально функціональний набір тренажерів. Для цього під час створення готелю ми працювали з професійним тренером. Зараз ми знаходимося на терасі, це улюблене місце відпочинку наших гостей. Зранку тут можна почати день з чашки кави з виглядом на місто, а ввечері, наприклад, сходити на вечірку або стендап. До речі, в усі наші готелі можна заселитися з улюбленцем.
Дуже багато людей обрали Буковель. Е, Це був дуже гарний сезон з точки зору завантаження, е, з точки зору е, можливості збільшувати ціну. В цьому році у нас збільшилася наша присутність в Буковелі. У нас було два готелі, додалось ще два готелі. Один з них – це взагалі дуже цікава історія, тому що це інвестпроект з багатьма власниками. Це формат Волу, Wol нуль сім в центрі Буковелю. Такий формат цікавий з точки зору того, що а, там досить висока а, рентабельність а, за рахунок невеликої, назвемо так, витратної частини, а, тому що зазвичай це Готелі з апартаментами, в яких є свої кухні, гості можуть готувати самостійно і обирати, називаємо це так, це про свободу, можуть готувати самостійно, можуть обирати сніданки там або харчування в барі. У нас дуже багато поєднаних посад, об'єднаних зон. Тобто, наприклад, це рецепція, це і кав'ярня, да, і адміністратор виконує власні функції там а-ля бариста, і такого досить багато. І тому а, формат саме Волу, якщо взяти всі чотири готелі, які є в Буковелі, то там може бути однаковий там перевиконання плану по дохідності, да, але зовсім інші результати в виконанні плану по прибутку. Тобто він більший, ніж у інших за рахунок високої рентабельності, за рахунок того, що є менша витратна частина. Ну і плюс до цього ще цей формат проявив себе в Буковелі тим, що там гості проводять найбільше часу. Мається на увазі, що це по показнику терміну проживання готель, в якому гості живуть найдовше. Тобто це чотири-п'ять днів, на відміну від інших готелів, де гості проводять, там, наприклад, два дні, чисто на вікенд, власне. Є точно перевиконання по завантаженню, але це не є, не є основним показником, тому що завантаження, в принципі, було в Буковелі, і гордитися тим, що ми там, окей, у нас високе завантаження, ну, молодці, у всіх високе завантаження, і що далі? У нас була можливість зробити класні результати за рахунок того, що це завантаження, воно було безумовно поєднане з динамічними цінами, з можливістю швидкого реагування на зміну ціни, досить високий середній тариф, який у нас зразу була змога підняти, як тільки ми побачили підвищення попиту. І, власне, це дало результати класні з точки зору перевиконання плану по прибуткам, це точно. І тому якби оця історія про те, що ми змогли умовно не настільки там, не, не такі високі показники в порівнянні з завантаженням минулого літнього сезону, але з точки зору того, що ми е, вчасно і правильно зреагували ціною, ми змогли дати зовсім інші результати нашим партнерам. Інвестори, наприклад, їх більше, да, просто в Волі сьомому їх більше, їх багато. І а, вони отримали нарешті той результат, який би вони хотіли отримати від цього об'єкту, тому що він навіть дуже схожий на результат такого зимового сезону. Тобто показники можна порівняти з зимовим сезоном, коли Буковель зазвичай а, був е, досить е, затребуваним у відпочинку, називаємо це так. Ну і з врахуванням того, що зимовий сезон був не дуже гарний в Буковелі, то по, по нашим готелям, де ми зимою а, могли не отримати е, ті показники, які б хотілося, то за рахунок літа ми прям виконали всі наші обіцянки нашим партнерам, вирівняли наші показники по, по прибуткам, по дохідної частині, і це був, ну, реально дуже крутий сезон. І тут основна задача була не стільки просто бавитися і радіти завантаженню, скільки правильно зреагувати з точки зору ціни, з точки зору е, команд, які там працюють, Не забути про те, що в нас ще є показник рейтингу, тому що як тільки росте ціна, зразу падає показник співвідношення ціна-якість, нам ще треба було це втримати. І я вважаю, що ми цей літній сезон так з гідністю пройшли, дали класні результати партнерам. Це дійсно якби показник того, як, як може бути, як ми тепер можемо планувати, як змінився відпочинок. І в Одесі у нас так само є е, один з готелів бренду WOL, Wol сто двадцять один, і він так само поєднує довгострокове і короткострокове проживання, і тому ця бізнес-модель дуже працююча в цілому, незалежно від сезону. Він дуже гарно спрацював в цьому році, в тому числі за рахунок того, що в нас завжди була база довгострокового проживання, і ми доповнили це короткостроковим проживанням, там, додатковим послугами і так далі. І це дало змогу отримати там завантаження в червні, в липні трошки більше шістдесят відсотків, а в серпні це ще більше за рахунок того, що дали змогу доступу до пляжу і більше стало короткострокового проживання, тому там результати гарніші і там завантаження близьке до вісімдесяти відсотків, там є повне виконання плану і по дохідній частині, і по прибутку, і тому вони дали класний результат, і це класна концепція, яка дозволяє отримувати гарні результати незалежно від зовнішніх обставин. Тобто, як би вони не змінювалися, у нас все одно є, тобто готель не буде пустим ніколи, да, і не буде ніколи збитковим, тому що у нас є оця історія з поєднанням довгострокового проживання і є наш такий базис за рахунок наших гостей, які проводять у нас місяця.
Економічна ефективність апарт-готелів WOL полягає в тому, що ми в будь-який сезон завжди маємо гарну завантаженість через мікс подобової, середньострокової і довгострокової оренди. От ми сьогодні в Одесі, двадцять третій рік, вересень, і в нас був дуже гарний літній сезон, хоча в Одесі він взагалі був, е, до-, досить поганий, а гарний був на, на, в Карпатах. Але ми отримали цей гарний сезон завдяки, по-перше, звісно, що це яскравий класний формат, який відрізняється від всіх інших готелів, е, в Одесі. А по-друге, що ту кількість номерів, яку ми не дозавантажили подобово, ми завантажували потижнево і помісячно. І таким чином ми завжди отримуємо максимальну завантаженість і маємо, е, максимальний прибуток на метр квадратний. Він зазвичай в два або в три рази вищий, ніж в, е, житлових будинках. От у нас тут багато житлових будинків, де так само здаються квартири і подобово, і помісячно, і ми порівнюємо, е, прибуток на метр квадратний, бачимо, що це, е, в два-в три рази вище. І завдяки цьому цей проект має таку високу, е, високе ка пе де на метр квадратний для наших інвесторів.